Незадоволення до оточуючих, не такі люди, не такий партнер, не такі клієнти, не такі батьки і не такий світ. Постійні претензії до інших людей – це перший знак того, що є дуже багато претензій, неприйняття, незадоволення з собою. Адже те, що ми бачимо в навколишньому світі, наше відображення всього, що ми внутрішньо носимо в собі. На курсі «Хто я» буде 6 модулів, і 7-й модуль – це буде переднавчання, підготовка до даного курсу. На кожному модулі ми будемо розбирати різні теми. Буде тема призначення, тема проявлення, чому складно говорити про себе, чому складно заявляти, чому складно реалізовувати свій потенціал, глибинна інформація усвідомлення себе, прийняття себе. Про що буде даний курс детальніше, я зможу вам розповісти на 20-хвилинному зідзвоні, де я розкажу детальніше про модулі, яка інформація, вартість, тривалість і як саме ви можете приєднатися до курсу по найвигідніших для вас умовах. Заповнюйте анкету, закріплену в шапці профілю, або пишіть мені в приватні повідомлення «Хочу курс», і ми з вами зв'яжемося і детальніше я розповім вам про курс «Хто я».